Реально ми знаємо, що в Україні дуже хороша команда. Власне, всі команди, які на чемпіонату світу хороші. У вас є талановиті гравці, є свої можливості для ведення гри, є зріст, є дуже сильна тренерська група. Для нас це серйозний виклик, дуже важливий. Просто я гадаю, що ми готові до нашої найкращої гри. Якщо ми зробимо це, то все можливо. Проте я гадаю, що ми готові до нашої найкращої гри. Якщо ми це зробимо. То все можливо, нам дійсно слід використати всі наші переваги. А буде результат чи ні, побачимо. зараз у нас прекрасна можливість грати на чемпіонаті світу, і ми тут бажаємо показати все, на що здатні. З Асідо, Я прекрасно знайомий. Він дуже добре товаришував із моїм наставником і колишнім тренером збірної Домінікани Джоном Каліпарі. тож із ним я знайомий теж. Я знаю, що він відмінний фахівець unos cuantos años trabajando con nosotros. Патрік Зіфель раніше працював у вас, зараз він працює уже із нами. І він прекрасний тренер. Він чудово розбирає суперника. Це дуже корисна робота для нас, і він її виконує добре. Тремену трава боно есоелодурополь, поки ла реалідаєскітакій групі дуже важко грати. США явні фаворити турніру з огляду на їхні таланти і можливості. А група загалом наша є дуже сильною. Всі команди, які опинилися, тут заслуговують на це. в цьому і полягає головний виклик. Тому ми працюватимемо над тим, щоб бути як найкраще готовими до виклику.